Привіт! Привіт, моє сонечко! Ми з тобою продовжуємо наші читання. Дуже-дуже цікаво ми з тобою книжечку знайшли, яка називається «Казки на ніч». І написала її. Хто ці казки? Люсі Робін. Ну, ми будемо не тільки читати з тобою, так, але й дивитися гарні-гарні картинки, які в книзі називаються ілюстраціями. Ілюстрації намалював Арсен Джанікян. Отже, сьогодні у нас дуже-дуже цікава казочка, або, іншими словами, історія. Мені нікого не треба. Ох, якийсь коник-стрибунець тут, так? Ось, бачиш, який? Ну, давай. Давай будемо дивитися, що тут за історія. Отже, на лісовій галявинці, в густій зеленій траві, серед запашних квітів живе коник-стрибунець Кузя. Хо, Кузя. Боже, яке чудове ім'я Кузя. Веселий, швидкий і, звісно, дуже стрибучий. Стрибати Кузя любить понад усе. І мушу сказати, що йому це напрочуд добре вдається. Юху! Стрибскок! Стрибскок! Якось Кузя так захопився, що дострибав аж до великого мурашника. Угу, коник був ще молодим і донині не бачив жодного мурашки. Кузя зацікавлено дивився на працелюбних мурашок, що метушилися біля свого величезного житла. І зрештою він вирішив познайомитися. А хто ви такі? Як вас усіх звати? Поцікавився Кузя. Угу. Ого, дивись, який величезний, величезний мурашник. А ти коли-небудь бачив в лісі Такий мурашник. Я бачила. Отже, вони, бачиш, всі щось бігають, щось таскають, всі щось носять, всі, всі в справах, справах, справах. І один мурашка зупинився і відповів: ми мурахи, а мене звати Мікі. А що ви робите? Поцікавився стрибунець. Ми працюємо, гордовито пояснив Мікі. Ми працюємо, укріплюємо наш мурашник, носимо їжу і піклуємося про маленьких мурашок. Слухайте, а вам не тісно? Вас так багато. Як ви там всі помістилися? Розпитав Кузя. Угу. Бачиш, дивиться на цей мурашник. Ну і насправді, як вони там оце все розбираються. Бачиш, у них у кожного якась, ось якась хоп-хоп-хоп, якісь входи, хто куди, ну нічого не ясно. Угу. Так, ну що там далі? Ні, зовсім не тісно, впевнено відповів новий знайомий. Нам тут дуже добре. Кузя довго розпитував і тоді зневажливо кинув. Ха, як таке може подобатися? Це ж, напевно, дуже незручно жити разом. Усі тобі заважають, галасують. Хіба тобі не набридло тут з усіма? Краще бути одному, от як я, наприклад. Ні, ми завжди разом. І в цьому наша сила, відповів Мікі і задоволено усміхнувся. Але стрибунець йому не повірив. Ох, який жах, як мені тебе шкода! Мікі, насправді краще, коли ти сам один. Ось подивися на мене. Що хочу, те й роблю. І ніхто мені не указ. Стрибаю собі куди і як хочу, упевнено продовжував переконувати Кузя. А як щодо друзів? Запитав Мікі. Та, а навіщо мені ті друзі? Я й сам чудово живу. Диви-но. І коник-стрибунець весело пострибав далі в ліс, а Мікі залишився біля мурашника. Кузя стрибав і сміявся, згадуючи, що мурашка Мікі сказав йому про друзів.
Бачиш, стрибає, стрибає собі. Бачиш, у нього рюкзачок, все необхідно там в рюкзачку, кеди зручні, да? Так, панамочка, щоб сонечко не напекло, да? Що тут у нього ще? Що це його? Пляшечка чи чашечка, да? Каву пити. Ой, каву люблю, не можу, ну ти ж знаєш. Ох, як добре, що я сам по собі радісно усміхався коник, стрибунець, і мені ніхто не потрібен. Не встиг Кузя договорити, як раптом застряг. І ні туди, і ні сюди. Ой-ой-ой, як звідси вистрибнути? Дивувався Кузя, намагаючись вибратися із пастки. І як я тут опинився? Коник так захопився, що не розбирав дороги. У цій місцині він ще не був. І коли вчергове стрибнув, то плюхнувся прямісінько в калюжу. І це була дуже-дуже небезпечна калюжа. Вона підсохла на сонечку і перетворилася в маленьке болото. От у ньому Кузя й застряг. Він щосили намагався вибратися на сухе місце, але як не пручався, все було марно. Що ж мені робити? Перелякався Кузя. Місце було незнайоме. І пастка підступна. Що ж робити, що ж робити? Він застряг у болоті і не розумів, як вибратися. А ще ж нікого не було поруч. Боже ж мій, боже ж мій, Кузя почувався безпомічним і украй самотнім. У цій калюжі було дуже страшно. Якщо нагодиться якась голодна пташка чи жаба, вони охоче поласують самотнім стрибунцем. І тут Кузя у відчаї закричав: «Агов, хто-небудь, врятуйте мене! Ну, будь ласочка!» Так, що ж далі, що ж далі? О!
Боже ж мій, боже ж мій, боже ж мій, оце в халепу він встряв, так? Хто ж мені тут допоможе? Ледь чутно пролепотав сам до себе Кузя. Я ж нікого не знаю. Єдиний, кого знав Кузя, це був Мікі, з яким він щойно познайомився. Але Кузя нечемно з ним обійшовся, що навряд чи той поспішить на допомогу конику-стрибунцю. Проте мураха Мікі був єдиним знайомим. Тож Кузя вирішив покликати його на допомогу. Мікі! Мікі! Допоможи! Рятуй! Закричав з надією Кузя. А що робить? Так? Треба щось лапками як-то шевелити, да? А що робить? Тонуть? Ні. Ні-ні-ні, це не наша історія. Треба рятуватись. І він кличе Мікі. Тим часом Мікі з іншими мурахами порався біля своєї величезної домівки. Раптом він почув, що його кличуть. І голос був нібито його нового знайомого Кузі. Мікі, Мікі, допоможи! Розпачливо кричав коник-стрибунець. Мабуть, почулося. Хто-хто, але це точно не Кузя. Він не любить бути один, і ніхто йому не потрібен. Отак вирішив Мікі і взявся до роботи. Отож, працюватиму собі далі, так буду свої справи рішати. Да, що мені? Що мені до того Кузі? Мікі, Мікі! Не припиняв кликати Кузя, борсаючись у багнюці. Угу. Так. О, як тут все грустно, да? Сумно. Ох, мурашка Мікі був єдиний його знайомець в цих місцях. Але він не приходив на допомогу. І зрештою Кузя втомився і зневірився. Ой, що я тобі хочу сказати, це дуже погана мить життя, коли ти зневірюєшся. Я не знаю, я тобі раджу завжди, де б що б не сталося, я тобі раджу Боротися до останнього. І ніколи, ніколи не здаватися, не зневірятися, а не залишать віру в перемогу, і тоді все буде добре. Він зрозумів, що його ніхто не врятує. Конику стрибунцю стало так гірко, що він заплакав. Аж раптом з трави вигулькнув Мікі. Ось він, Мікі, да? А, це ти мене кликав? Запитав мураха, підійшовши до застряглого коника. Так, це я застряг і не можу вибратися, не вірячи своїм очам, крізь сльози пояснив Кузя. Хм, і як це ти примудрився сюди влипнути? Здивувався Мікі, бо болото, де сидів стрибунець, було зовсім невеличким. Чекай, зараз витягну тебе, Боже, слава тобі, Господі. Ох, та як ти мене один витягнеш? Ти ж такий маленький, приречено зітхнув Кузя. А Мікі лише усміхнувся. А, цікаво, цікаво. От а як ти гадаєш, а чому він усміхнувся? От як ти гадаєш? Ну, я тобі що хочу сказати. <coughs> В мене є одна думка. А як ти гадаєш, чого він усміхнувся і не злякався? Як ти гадаєш, моє сонечко? Ти мені скажеш? Ну, давай дивитися, що ж там було далі. Опа! Так. Ну, мабуть, це те, про що я подумала. Угу. Так. Хіба я один? О, ми з друзями завжди разом. І я ж тобі казав, що коли ми разом, ми сильні. І тут з трави вигулькнула чималенька команда мурах. Так, ось який у мене план, узявся командувати Мікі. А його друзі, як маленька армія, швидко розподілилися і почали витягувати Кузю. Один шукав палички й листочки, другий зносив їх до коника, щоб той міг спертися передніми лапками, а інші носили довгі стеблинки трави, щоб прокласти місточок.
Тим часом Мікі підбадьорював Кузю, втішав і обіцяв, що його не кинуть у біді і обов'язково визволять з пастки. І от рятувальна операція закінчилася. Кузя сперся лапками на палички, листочки і вистрибнув з болота на тверду землю. Небезпечна пригода залишилася позаду. Хух, тепер коник був в безпеці. Стрибунець аж не вірив, що так швидко звільнився. Та найбільше його вразив Мікі разом зі своїми друзями. Вони таки прийшли і врятували його, так? Бачиш, ну це дивовижно, адже вони могли просто займатися своїми справами, так? І не звертати уваги на чиюсь біду. Пам'ятаєш, ми читали про бобриня, яке будувало греблю, так? І чим це закінчилось? Але мурахи зовсім по-іншому поступили, да, поводились. Виявляється, не так вже й добре одному. Інша річ, коли маєш друзів, готових прийти на допомогу. Дякую тобі, Мікі, і вам усім дякую, сказав Кузя і потиснув лапку своєму новому другу. Ми ж подружимося, з надією спитав коник-стрибунець і подивився на своїх рятівників. Я хочу з вами дружити. Ну, що тобі сказати? Це дуже добре, що він хоче дружити. Але мені от цікаво, захотять мурахи з ним дружити чи ні? Вони то його врятували, але це ще не означає, що вони згодні з ним дружити. Правда? Вони просто йому допомогли в його біді. Ну, це не значить, що вони вже друзі. Правда? Ну, я так вважаю. Ну, подивимося, що вони вирішать далі. Так, бачиш, він пропонує дружбу. Ну, що тобі сказати? Звісно, всі погодилися.
Ну, це не завжди так буває, мій хороший. Так у Кузі з'явилося багато вірних друзів. Коник-стрибунець був справді щасливий, адже досі він був сам самісінький. А тепер відчував себе найбагатшим і найщасливішим мешканцем лісу, бо мав безліч друзів. Ну, це дуже-дуже, звісно, звичайно, приємно. І я тобі скажу, що це найголовніше, в тебе може бути все, але якщо ти один, тобі буде сумно, повір мені. Головне спілкування, головне повага, щоб тебе поважали і ти поважав тих, хто тебе поважає. Оце головне в житті. Коник Кузя зрозумів, що дружити дуже-дуже добре. Справді, з друзями весело і цікаво, з ними ніколи не засумуєш. Разом легше долати труднощі й страхи. Проте, щоб знайти друзів, треба і самому бути дружелюбним, так? А то ще не факт, захотять з тобою дружити або ні. Ну, що я тобі скажу? Отже, поміркуй. Поміркуй. З ким дружив коник-стрибунець? З ким? Що Кузя дізнався про мурашок? А яке лихо трапилося з Кузею? Так, і хто йому допоміг? Ага, чи знайшов друзів Кузя? І знаєш, що мені скажи? Ну, а навіщо нам друзі? Бачиш, яка повчальна, повчальна історія, казка. Ну, це не казка, це історія із життя. Бачиш, як важливо бути відкритим до людей, добрим, як важливо мати друзів і яке щастя мати друзів. І я бажаю тобі, знаєш чого? Я бажаю тобі, щоб всім, хто навколо тебе, було дуже-дуже з тобою приємно спілкуватися. Щоб вони хотіли з тобою дружити. І я бажаю тобі, щоб в тебе вистачало розуму Обирати собі вірних, надійних, гарних друзів. І щоб в тебе були вірні друзі. Якщо в тебе по життю буде хоча б 3-4 вірних, надійних друга, то вважай себе щасливою людиною. Я тебе дуже люблю. І я зарані тобі кажу, що я хочу з тобою дружити, і я твій друг. Я тебе обожнюю. Я тебе цілую. Тьом-тьом, моє сонечко, я тебе люблю.